Дівчата, привіт. А знає хтось з вас віршик або пісеньку за винагороду?
Давайте, давайте, давайте.
Зараз покажу винагороду, дивіться. Ось винагорода, якщо розкажете гарно чи заспіваєте красиво, даю винагороду.
Давайте. Що, що, що?
Мама Тереза! Тільки ми не зачитаємо.
А що?
Ні, знімай, знімай.
Подождите, а дайте я могу рассказать віршик только про землю.
Давай, давай, давайте маму Терезу.
Мама Тереза,
Можете разом? Давайте. Мікрофон.
І даже.
Раз, два, три.
З нами мама Тереза, Діва Maria, гості, ніби по лесу йшли по землі. Видна й мама Тереза, Діва Maria, гості, ніби по лесу йшли по землі. Все?
Да, у нас все.
Дивіться, даю вам отак. Якщо хтось з вас підписаний, я подвою виграш.
Блін, а скільки я називається?
А покажіть свій тікток.
Заходьте.
Сейчас.
Та блін, що ж Олексій?
Блин, почему
Я його знаю.
Мір.
Сейчас, секунду.
Вроде бы підписувалася, я не уверена.
Як давайте?
Мір. Перші три букви мір.
На English?
Да.
English?
Нижнє підчеркування.
Що?
Не підписані. Підпишіться.
Стойте, стойте. Блін.
Не підписані.
Та блін.
Все, підписуйтесь, наступного разу я до вас ще раз підійду. Бачили вже?
А коли ви ще будете знімати?
А коли як попаде?
Четвер будете?
Не знаю, в хаосному порядку.
А у вас інстаграм є?
Так, є, там посилання є. Так.
Добре. Дякую вам.
Все, гарного дня.
До побачення.